Для розв'язання даного рівняння спочатку введу заміну. Корінь кубічний з х позначу через t. І тоді будемо мати 4 на t плюс 2 плюс t плюс 3 на 5 дорівнює 2. Далі це рівняння можна робити по-різному. Можна перенести 2 вліво, звести до спільного знаменника ліву частину і далі робити як дробово-раціональне рівняння. Це можна подивитися відповідні відео, якщо забули, як робити такі рівняння. Я, наприклад, запишу ОДЗ. Знаменники не повинні дорівнювати нулю. В знаменнику у нас 5 і t плюс 2, тому t плюс 2 не дорівнює нулю і t не дорівнює мінус 2. І потім домножимо ліву і праву частини рівняння на спільний знаменник, а це 5 на t плюс 2. Ми будемо мати, тут t плюс 2 скоротиться і будемо мати 20, тут уже 5 скоротиться, тому будемо мати t плюс 3, що множиться на t плюс 2, і дорівнює, а тут ми множимо, 2 на 5 буде мати 10 на t плюс 2. Ось таке рівняння. Маємо 20 плюс. Плюс, значить, я можу писати зразу множення, результат від множення без дужок. Отже, t у квадраті, далі плюс 2t, плюс 3t, плюс 6. Дорівнює 10t плюс 20. Як ми бачимо, у нас утворюється квадратне рівняння, тому перенесемо все вліво. Отже, t у квадраті. 2t і 3t – це 5t, мінус 10t, при переносі знак змінюємо, будемо мати мінус 5t. Далі 20 і 6, 26, переносимо мінус 20, будемо мати плюс 6. Ось таке рівняння. Добуток дорівнює 6 коренів, а сума дорівнює 5, нам підходять числа 3 і 2. Якщо ви не можете так робити, то треба робити через дискримінант за відомими формулами, які даються в довідкових матеріалах. Отже, нам підходять t, 3 і 2. Обмежень на t немає, тому що корінь кубічний може бути любим числом. І тому ми маємо, що корінь кубічний з х дорівнює 3, або корінь кубічний з х дорівнює 2. В першому випадку підносимо до третього степеня, будемо мати х дорівнює 3 в третьому, тобто 27, а тут ми будемо мати 2 в третьому, і це 8. Отже, корені нашого рівняння 27 і 8, а їх сума дорівнює 35.
Розв'яжемо наше рівняння. Спочатку я корінь 6 мінус х позначу через t. І так як t – це корінь, то t має бути більшим рівним нуля. Рівняння буде мати вигляд 8 на t мінус t дорівнює 2. Це дробове раціональне рівняння, можна робити його будь-яким способом. Можна подивитись відповідні відео. А я, наприклад, домножу на спільний знаменник, яким є t, і воно не дорівнює нулю. Домножимо ліву і праву частину рівняння на t, тому будемо мати тут 8, далі t у квадраті і дорівнює 2t. Отже, я все перенесу вправо, щоб t в квадраті було зі знаком плюс. Тобто будемо мати так, t в квадраті плюс 2t мінус 8. Отже, рівняння t у квадраті плюс 2t мінус 8, добуток коренів мінус 8, їх сума мінус 2. Нам підходять числа, тільки це t, зверніть увагу. Нам підходять числа мінус 4 і 2. Мінус 4 і 2. Так як за умовою t більше рівне 0, то підійде тільки 2. Тому корінь 6 мінус х дорівнює 2. Звідки підносимо до квадрату 6 мінус х – це 2 в квадраті 4. Мінус х буде дорівнювати 4 відняти 6, тобто мінус х буде дорівнювати мінус 2, а х буде дорівнювати 2. Відповідь ми маємо 2. Піднесемо ліву і праву частини рівняння до квадрату. Разом з тим я запишу, що вираз 3 мінус х має бути більше рівний за 0. І тоді підносимо до квадрату. Тому 9 на 1 мінус х у квадраті дорівнює 9 мінус 6х плюс х у квадраті. А отже, 9 мінус 9х у квадраті дорівнює 9 мінус 6х плюс х у квадраті. Як ми бачимо, у нас буде квадратне рівняння. Я тоді все перенесу вправо, щоб біля х в квадраті був додатній коефіцієнт. Отже, будемо мати 0 дорівнює. Тут ми будемо 9 можна зліва і справа закреслити при переносі, це буде 0. І ми будемо мати плюс 9х в квадраті, х в квадраті – це 10х в квадраті, і мінус 6х. Будемо розв'язувати оце рівняння, винесемо за дужки спільний множник 2х.
В дужках ми будемо мати 5х мінус 3 дорівнює 0. Звідки? Або х дорівнює 0, або 5х мінус 3 дорівнює 0, тобто 5х дорівнює 3, х дорівнює 3 п'ятих або 0,6. Давайте перевіримо, чи підходять нам ці корені. Якщо ми підставимо замість х 0, то 3 мінус 0 додатнє число, і 3 відняти 0,6 також додатнє число. Отже, корені нам підійшли, і у відповідь ми запишемо їх суму, тобто 0,6.